Доброго дня, дорогі друзі! Хочу, щоб ви відвели від своїх екранів дітей, бо зараз буде ненормативна лексика, вперше, мабуть, застосована мною. Вибачте, що так світло маловато, але я думаю, можливо, і не потрібно. <laughs> Так, підсвітлювати буду собі трохи обличчя. За що вас, суки, нам любити? За те, що син лежить убитий, за те, що нині тисячі в котлі новому ви зігнали, а ваші сучі генерали лиш нагороди роздають та Україну продають, і пропивають, і блядують, і нам кайданки знов готують, і панщину вже цифрову. І дурень мітить булаву, вхопити писком на віки. Ех, де ж ви, браття козаки? Ех, де ж ви? Я крові не бажаю, але вогнем душі палаю, і вас до того я хилю. Вогню! По ворогу вогню!